Я зареєстровую майбутніх наших студентів, абітурієнтів, яких ми будемо чекати на слідуючий навчальний рік. Доволі багато дітей вже до нас записалося.
На день відкритих дверей до Вінницького національного аграрного університету завітали чимало гостей. Майбутні абітурієнти з батьками з різних куточків Поділля. Чому навчають і як майбутнім студентам розповідають нинішнім. Університетська родина Вінницького аграрного нині це 15 тисяч студентів. Тут їх навчають за 24 спеціальностями. У складі аграрного 3 навчально-наукових інститути, 8 факультетів, 5 коледжів, структурні підрозділи, науково-дослідне господарство агрономічне, всеукраїнський науково-навчальний консорціум, аспірантура та докторантура. Серед учасників Дня відкритих дверей і це бельгійське телятко. Подарунок від колишнього випускника ВНАУ, а нині директора підприємства «Агробул» Сергія Голембівського.
Наші студенти співпрацюють з «Агробул» підприємством. Ми їздимо туди на екскурсію. Також наші студенти проходять там практику, дуальна освіта також з ними заключена. Я працювала на цій фермі, дуже хороше господарство. Там власник обожнює наших студентів, і він тільки з нашого університету бере їх.
І це справді так, каже Сергій Голембівський. Студенти ВНАУ найкращі, тому і на роботу бере, і подарунки такі рідній альма-матері робить.
Ми хочемо показати, що тваринництво теж є важливим і прибутковим, саме головне. І ми маємо, як роботодавці, ми маємо брак кадрів і таким чином показуємо, що можна працювати з новітніми технологіями, з новітніми породами, що дає потім гарний результат. Всі знання, які я отримав в цьому закладі, несу далі в маси і показуючи тим, що аграрний бізнес дійсно прибутковий і можна в цьому напрямі працювати і заробляти кошти.
Студенти Вінницького аграрного здобувають освіту та практичний досвід не лише на кращих підприємствах та господарствах області, а й по всьому світі.
У нас є дуже багато домовленостей, підписаних про співпрацю з різними вузами по світу. І сьогодні студенти мають таку можливість. Вони мають, кращі студенти мають можливість проходити виробничу практику.
Серед переваг аграрного і матеріально-технічна база. У ВНАУ вчать не лише працювати, а й заробляти.
Ми навіть у минулому році мали можливість на 9 мільйонів гривень зробити ремонти гуртожитків, закупити нові меблі.
Ми кожного року купляємо нову техніку, зернові комбайни, які вже взагалі працюють з навігаційними системами. У нас сьогодні вже і гості, які приїжджають з європейських вузів, дивуються, що дечого і в них такого нема.
Нинішні студенти ВНАУ переконані, аграрна галузь в Україні одна з найперспективніших, бо навіть сьогодні є одним із головних джерел наповнення державного бюджету. А головне, у ВНАУ комфортно вчитись.
Де і від студентів взаємоповага, і від викладачів. Тобто це дійсно те, що хочеться бачити в університеті, і те, чого дійсно хотілося б, певно, кожному і абітурієнту, і студенту.
Крім спілкування та ознайомлення з професіями, майбутні студенти побачили, наскільки у ВНАУ активне дозвілля.